Української влади будуть чекати проведення низки заходів, направлених на посилення мобілізації доходів державного бюджету, тобто будуть збільшуватися все ж таки податки. Друге – це пожвавлення внутрішнього боргового ринку. Третє – це буде зміцнення фінансового сектору. І четверте – це підвищення прозорості та ефективності управління в секторі державних підприємств. За рахунок чого буде Україна повертати кошти? Перше, це безпосередньо ми розуміємо, що повернення коштів буде відбуватися за рахунок державного бюджету, тобто в основному за рахунок податків громадян та бізнесу і частково за рахунок залучення коштів на зовнішніх та внутрішніх ринках. Це буде основне. Тому ми розуміємо, що якщо вести переговори якісь по реструктуризації або інших питаннях, то нам потрібно їх піднімати вже зараз. Чому? Тому що одне, одна справа, коли кредитори мають можливість з нами говорити, коли йде війна, інша справа, коли вже вона закінчиться. Так розумію, що буде все ж таки питання стояти про часткову реструктуризацію, на яких умовах, це ми подивимось далі.